Львівщина отримала гуманітарну допомогу від Польщі. Вартість товарів – 12 мільйонів гривень. На арені Львів відкрили центр сплетіння маскувальних сіток. Запрошують долучатися волонтерів. До Львова приїхали японські художники. Разом з дітьми малювали графіті та плакати про війну.
1500 ліжок, 3000 комплектів постільної білизни – це перший транш допомоги для Львівщини. Загалом гуманітарного вантажу в область із сусідньої Польщі доставлять на понад 12 мільйонів гривень.
Допомоги прийшло близько 6 фур. Очікуємо ще таку саму кількість допомоги. В неї входять подушки, постіль, ліжка, які розкладаються.
Основна мета, із якою передали такий гуманітарний вантаж – забезпечити усім необхідним тих переселенців, які покидають приміщення шкіл та садочків перед початком нового навчального року. Ініціатором виділення гуманітарної допомоги є представники готельного холдингу Польщі.
Tylko w naszych obiektach.
Сьогодні Польща прихистила сотні тисяч ваших земляків, але ми не називаємо їх біженцями, бо це наші друзі. Якщо говорити про заклади нашого холдингу, то від початку війни ми надали місце для ночівлі близько 200 тисячам українців. Зараз ще 700 людей проживають у наших готелях.
Частину цього гуманітарного вантажу передадуть туди, де готують житло для переселенців. Наприклад, в училище в Новояворівську. Зараз тут закінчують ремонт на 5-му поверсі гуртожитку. У цих кімнатах розмістять близько 80 переселенців.
То є кімната 17 квадратних метрів. Тут буде троє чоловік проживати. Є менші кімнати 14, там ми на двоє розраховували. В основному поверх для 80 чоловік може містити. Ну, зараз бачите, що тільки плінтуса прибиті і світильники. Тут треба ліжка, тумбочки, стіл.
Загалом на початок серпня на Львівщині зареєструвалось понад 245 тисяч переселенців, повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Частина із них ще живе у школах та садках.
Якщо брати розміщення переселенців в закладах освіти, то на даний час у нас близько 9 тисяч осіб знаходяться в закладах освіти. До нас, як перший вантаж, приходить 1500 ліжок. 16 об'єктів, 20 об'єктів, які ремонтуємо, це близько 2200 осіб, які ми можемо перемістити.
Гуманітарна допомога від Польщі почне надходити для облаштування житла для переселенців в області від завтра. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
У понеділок, 8 серпня, на Львівщині один раз звучала сирена, яка сповіщала про загрозу з Чорного моря. Сирену вімкнули о 10:17. Небезпека не справдилась, про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. В області зростає кількість хворих на COVID-19. У лікарнях перебуває 111 пацієнтів. Новий штам коронавірусу, який у липні виявили в Україні, на Львівщині підозрювали у 30 людей. Із Центру громадського здоров'я МОЗ надійшли результати. У жодного пацієнта нового штаму не підтвердили. Двома евакуаційними потягами у Львів з епіцентрів бойових дій прибула ще 161 людина. До Перемишля зі Львівщини вирушили 747 людей. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали 18 тисяч 368 людей. Повернулися 20 тисяч 722 українці. Сьогодні у Дрогобичі попрощались із загиблим військовослужбовцем Ігорем Ільчишиним. Чоловік загинув, виконуючи бойове завдання у Бахмутському районі Донецької області. Про це повідомили у прес-службі Дрогобицької міської ради. Кортеж із тілом військовослужбовця прибув до Дрогобича 8 серпня. Поховали Ігоря Ільчишина сьогодні у селі Довге біля могили матері. З 2014 року Ігор Ільчишин захищав Україну на Сході. Після початку повномасштабного вторгнення у березні він знову пішов на фронт. Військовослужбовець загинув 4 серпня під час виконання бойового завдання. Йому було 43 роки.
Втрати російських військ станом на 9 серпня. Особовий склад – близько 42 640 осіб. Танки – 1817 одиниць, бойові броньовані машини – 4076 одиниць, 964 артилерійські системи, 261 реактивна система залпового вогню, 133 засоби протиповітряної оборони, 223 літаки, 757 безпілотних літальних апаратів, 193 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни 2998 одиниць, спеціальна техніка 87 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 185 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
На Львівщині викрили схему з ухилення від сплати податків при ввезенні товарів в Україну. Про це повідомили у прокуратурі області. Слідчі встановили, що працівники одного з постів львівської митниці пропускали вантажі без сплати обов'язкових митних платежів. Підприємства, із якими співпрацювали митники, пов'язані з людиною, до якої застосовані персональні санкції згідно з рішенням РНБО. Так, на територію України заїхало 7 грузовиків, у яких був брендовий одяг, косметика та парфуми. Унаслідок цього державі заподіяно збитків на суму понад 15 мільйонів гривень. Триває розслідування.
У серпні з Польщі до Рави-Руської почне курсувати міжнародний потяг. Зараз залізничники прокладають євроколію, також триває реконструкція вокзалу. Нагадаємо, меморандум про співпрацю щодо розбудови залізничної інфраструктури на території Рава-Руської міської територіальної громади підписали у лютому. Євроколію протяжністю 8 кілометрів планують збудувати до 24 серпня.
Там, відповідно, є митний пост, прикордонний пост. Цей пункт пропуску працював свій час, більше 20 років не працює. Зараз ми його відновили, добудовуємо вузьку колію, проводиться ремонт вокзалу і, думаю, з 24 серпня буде курсувати поїзд з Варшави, умовно, до Рави-Руської і, відповідно, наш український поїзд зі Львова до Рави-Руської, де можна буде пересісти і їхати в ту чи іншу сторону. Це розгрузить, як мінімум, наші кордони автомобільного транспорту. Ну і це швидкість. Залізничний транспорт, він найшвидший наземний транспорт.
У Львові за допомогою робота да Вінчі прооперували 69-річну жінку з Бахмута Донецької області. Її діагноз – ахалазія стравоходу. Стравохід блокує їжу та не дає їй рухатися травною системою. Вона затікає в легені, що з часом призводить до пневмонії та смерті. Цим хворіє лише 0,001% людей на планеті. До львівських медиків пацієнтка потрапила в критичному стані, і з цим діагнозом вона жила 30 років.
Їла дуже, ну, старалась рідку їжу їсти. Ну, так воно ж хочеться і другу. Жувала тщательно, тщательно, зуби як блендер, пережовувала, глотала, застрявала, я опять його глотала. Ну, це не життя, а мука. Ну, я була справніша. А потім якось, ну, це ще війна, ці бахи-трахи, донька, онук. Я стала худнути. Тільки сказали, у Львові це можуть зробити. Я думаю, як гарно, що якраз у суботу мені було 69 років, і в цей день мені назначили операцію, як будто народилась я другий раз.
Методика да Вінчі, методика роботичного застосування операції Геллера дозволить нам розширити тканини, м'язи та серозну оболонку, а також сформувати за допомогою інструментів відповідну манжету, яка унеможливить попадання шлункового вмісту в стравохід. Тим самим пацієнтка зможе після операції зразу на другий день споживати рідку їжу та є кращий післяопераційний період у порівнянні з відкритими та іншими методиками.
Ми Дай цьом. Дай цьом. Дай цьом.
Прикордонник Олексій Єршов і дворічний лабрадор Кора не бачили 4 місяці, відколи Олексій отримав поранення у боях у Маріуполі. Там він служив у Донецькому прикордонному загоні, там його застало повномасштабне вторгнення.
Первое время мы находились на заводе Азовмаш, завод Ильича. Там есть еще один завод в Мариуполе. И через некоторое время вышли участвовать в городских боях. Вместе с азовцами, с национальными гвардиями.
Кору з собою на бойові завдання не брав.
С собой взять на позиции, понятно, что нет. Она будет мешать или выдавать позицию. Поэтому кто собак полишав в домівках, кто у родичів.
В одному з боїв Олексій отримав поранення.
Обороняли місто, и в одно утро мы меняли позиции и попали под кулеметный огонь. И вот получил поранение правого бедра, шейки бедра и двух пальцев. И попал в полевой госпиталь Азова.
Евакуювали пораненого Олексія з Маріуполя гелікоптером. Йому зробили дві операції, потім тривало лікування і реабілітація. Кору евакуювала з-під обстрілів дружина Олексія, а тиждень тому прикордонник повернувся на службу і після одужання через 4 місяці зустрівся зі своїм собакою.
Я, наверное, думал, что уже хозяина нет, потому что, ну, дружина она знала. Ну, <laughs> так скажем, плакала собака.
Після кількамісячної перерви Кора знову відновила тренування.
Собака навчена напрямок по пошуку наркотичних речовин, багажу, автотранспорту, приміщення. Ну, сейчас восстановим, будем тренування проводить по восстановлению ее способностей. Еще раз. Голос. Сидеть. Молодец. Голос. Хорошо, голос. Умница, молодец.
Зараз Олексій і Кора служать в одному з львівських прикордонних підрозділів. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львівщина.
У Львові відкрили центр з плетіння маскувальних сіток на арені Львів.
Може, це наблизить хоч трошки перемогу.
Дарина приходить допомагати плести сітки на арену Львів. Сама жінка – переселенка з Бахмута. Розповідає, що у Львові зайнялася цим уперше.
Це не важко, але це така кропітка праця, це потребує часу, витримки. Багатьом дуже швидко набридає.
Ось тут я вже довожу до кінця, наприклад, заходжу і фіксую її ось тут.
Там вже де складеться, і потім накладаємо іншу тканинку, або якщо є простіри, то ми дов'язуємо бантики.
Центр відкрили 2 тижні тому, каже волонтерка Марина Бульбук. Передусім хотіли зайняти переселенців, які тимчасово мешкають на стадіоні. Сітками зайнялися через те, що на них є запити від військових, розповідає волонтерка. До плетіння залучають переселенців та львів'ян за однієї умови.
Щоб це не була одноразова акція. Тобто прийшов, розважився і пішов. Тобто, якщо прийшов, навчився, відповідно приходиш і плетеш, допомагаєш.
Перед плетінням потрібно пройти навчання.
Ми не можемо робити довгі лінії, квадрати, круги, трикутники неприродньої форми. Тобто, якщо ми зробимо довгу лінію, вона буде світитися на фотографії або буде виділятися серед кущів.
Робити сітки вчиться львів'янка Христина. На арені волонтерить другий тиждень. Плете сітки та порається на кухні. До повномасштабного вторгнення Росії вона була безробітна. Христина виховує двох дітей.
Ну, не могла сидіти спокійно вдома просто. Бо треба було щось, зрозуміло, що кудись треба подітися.
Плетіння організували у співпраці з громадською організацією «Центр суспільних інновацій» та Львівською національною академією мистецтв. Волонтери кажуть, до плетива долучитися можуть діти та пенсіонери. Також взяти роботу можна додому, наприклад, нарізати тканину смужками. Анастасія Поя, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Науковці, викладачі та працівники музеїв організували волонтерський осередок «Львів Опір». Від початку війни у позаробочий час вони допомагають армії та переселенцям. Та у пріоритеті підтримка Збройних сил.
Спілкуємося, власне, безпосередньо з командирами батальйонів, узгоджуємо потреби, які вони формулюють нам. На основі тих збірок, які в нас є, ми визначаємо, що ми можемо надати. Окрім того, намагаємося допомагати українцям, які проживають на території, які постраждали від війни.
Освітяни передають засоби гігієни, ліки та одяг. Крім того, налагодили співпрацю із волонтерами з різних куточків України, а також із-за кордону. Через них дістають аптечки та амуніцію для бійців.
У нас за ці місяці склалася прекрасна співпраця із Вроцлавом, і з Любліном. І вчора ми отримали черговий вантаж від наших колег, від Евеліни і Філіпа. І, власне, маємо дещо з тактичного одягу. Це і рукавиці, і кашкети, і навіть такі футболки.
А ще у волонтерському осередку навчилися виготовляти спеціальні штормові сірники та розпали для багаття. У польових умовах ці речі, кажуть, неабияк виручають бійців.
Звичайний сірник, його обмотується папером так навколо.
Ось пізніше макається в розпечений віск. Так, і саму головку, там, де є оцірка, його обмазується лаком. Це є досить практично, воно не боїться вологи, тобто він ніколи не відсиріє, не змокне.
Дехто з викладачів приходить на волонтерство з дітьми.
Коли в нас Соня готує нові малюнки на фронт, а це вона постійно робить, вона ходить в художню школу, то відповідно маємо нові картини, приходимо і передаємо військовим.
Хотіла би, щоб вони виграли. Перемога найкраща.
Також в осередку «Львів Опір» виготовляють маскувальні сітки і просять львів'ян приносити тканину для плетіння. Ольга Іващук, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. У Львові влаштували мистецькі майстер-класи для дітей. Львів'яни й вимушені переселенці вчилися розмальовувати банери та створювати графіті. Дев'ятирічна Злата вже кілька місяців чекає тата з фронту. Розповідає, про що її малюнки.
Про Азов і щоб не було війни, і про Харків, Маріуполь, так як там зараз бомблянці, щоб не мовчали про це, щоб весь світ про це знав.
Повчитися мистецтву графіті прийшов і Артем з Харкова. Розповідає, що малює та про що мріє.
Щоб можна було повернутися додому в Харків. Пишемо Львів, малюємо флаги України. Ну, кожен малює своє.
Майстер-класи влаштували японські художники з некомерційної організації, яка підтримує дітей через безкоштовні воркшопи, а також львівська приватна школа.
Після того, як діти створять малюнки, ми їх візьмемо з собою і покажемо в різних країнах. Ми запланували 4 виставки у Токіо, а опісля повеземо ці дитячі малюнки в Америку до Лос-Анджелеса. А ще діти в Японії також дуже сильно переживають за українських дітей.
Організатори кажуть, що під час малювання діти вчаться приймати реальність та отримають ефект терапії.
Основний наш меседж – донести те, що наші діти мають мрії, мають фантазії, мають бажання творити в вільній країні.
Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із ДСНС Патрон інформує.